Що нібито з моменту прийняття закону нічого не змінилося. Сам закон теж потребує змін. Три, три, тричі ми готували різні пропозиції, але жодного разу Верховна Рада не сприйняла ці пропозиції. З нами сидять люди з громадянського суспільства, скажімо так, і з медійники з інституту, ну, наприклад, медіаправа. Вони, ну, от, Ігор Розкладай знає, які ми готували, в якому, якоїсь степені перемін, щоб там змін, щоб там було змінно, але це, ну, не сталося. Перша зміна, яку поділяють всі, і спільнота медійна, і професіонали тут внутрі, і навіть депутати Верховної Ради, і Кабмін, це про іномовлення, яке має бути виведено з закону про суспільне телебачення. Це єдина компанія, яка має бути виведена. Те, що закон потребує змін, ми в цьому сумнівів немає, бо, ну, хоча б один маленький приклад про то, про те, що а, У Т Р в законі є, а потім наступним абзацем там сказано, що ми, ми маємо тільки два, тільки два канали. А як вони думали про У Т Р, ніхто не знає. І те саме стосується, наприклад, першої України, який в нас є, який нібито входить до системи, а теж, ну, ми ну, просто два канали і все. А тоді, тоді куди дівати там перший національний, перший Україн, ніхто не знає. Тобто там зміни мають бути. От пакет цих змін, а і ще оці всі зміни не стосуються господарювання. Верховна Рада постійно каже нам, що це прерогатива Кабінету міністрів. То за цей час з подання Кабінету міністрів, а ну, точніше кажучи, прем'єр-міністра Яценюка, було зроблено, ну, така велика робота по, по опрацюванню акціонерного товариства, публічного акціонерного товариства. Велика робота, чому я кажу так, це зробив наш юридичний відділ. Ми віддали потім на експертизу міжнародної крупної доволі компанії. Цей закон і ця форма господарювання потребує зміни в шести, шести інших законах. Тобто тому це велика робота була. Ми її зробили, провели через експертизу, і два дні тому я віддав її персонально прем'єр-міністру. Він при мене віддав її міністру юстиції з проханням зайнятися цим. У п'ятницю я чекаю від Міністерства юстиції вже відповіді на ось що. В цьому пакеті було проект закону, який змінював шість різних інших законів, які стосуються цієї, цієї форми. Проект постанови Кабінету міністрів про... Лен, допоможіть третім, третім документом.
Про реорганізацію перелічених, про перетворення Національної телекомпанії України як державного підприємства в публічне акціонерне товариство, державну акціонерну компанію, і про приєднання до, до Національної телекомпанії як в особі публічного акціонерного товариства інших державних установ, тобто Національної радіокомпанії, обласних телерадіокомпаній.
Публічно. А, Уточню трохи: два законопроекти і одно, одне розпорядження Кабінету міністрів. Нібито по логіці має йти так: спочатку законопроекти, а потім постанова Кабінету міністрів. Але наскільки я розумію, Кабінет міністрів, вони люди діла, і вони думають, що спочатку буде розпорядження Кабінету міністрів, а потім, розуміючи те, що, скоріш за все, ми отримаємо нову Верховну Раду, ну, може вже в листопаді, то і потім вони будуть оці закони впроваджувати. Так я розумію. Тобто спочатку справа, а потім все решта, доведення її до... Бо такі часи. Хочу звернути вашу увагу на те, що сказала юрист щойно. Не ліквідація, а переформатування. Це реорганізація.
Реорганізація.
Це, це дуже важливо. Чому? Так, ми все розуміємо. Щойно Наталя Степанова доповіла про те, що ми маємо. Воно не таке страшне, як вдавалося раніше. З цими боргами так не дуже то хочеться йти в новий, по новому шляху, але в репутаційному сенсі для майбутнього суспільного важливіше оце, окей, ми беремо на себе ці, ці борги і працюємо з ними, аніж якщо б ми створили нову компанію акціонерну, перевели на неї всі активи, а залишили пасиви в старої компанії, ми б отримали такого стусана від е, суспільства, що просто, ну, ми, ми не оклигались би. Тому що вони одразу, е, люди подумали б, що ми вкрали компанію, все, що краще в ній було, ми забрали, а залишили там щось е, все погано. Тому е, обран був отакий шлях, ми довго з цим консультувалися і е, вирішили важким шляхом, довгим шляхом, це буде не рік, я думаю, і навіть не два. І досі, ось пан Євген, приїхавши, спросив, а що це буде, і досі люди ще не знають, про що йдеться, так? Тому хочу сказати, що ми цю модель до кінця ще не виписали. От маємо таку загальну картину, що мають залишитись всі компанії, які є. Кожна компанія має провести в себе реорганізацію. Вона в побільшій частині вона означає скорочення в тому числі, не скорочення в юридичному сенсі, а просто скорочення кількості працівників і всієї, ну, всієї, ну, те, що є оптимізації, так скажемо, окей, таку, да.
Оптимізація системи, да.
А, тому що кожен директор і люди, що на скайпі з нами, наші друзі з регіонів, теж знають, наскільки великі в них компанії і наскільки це просто заважає працювати якісно. Ви ж це знаєте всі. Але це дуже поступові кроки і це дуже довгі кроки. Я впевнений в тому, що, ну, менш ніж за рік-два це не станеться. Тому всі очікують чомусь першого наступного року. От, от з першого має статися щось. Я не думаю. Я не думаю. Що точно станеться з першого, це Це наш вибір. Ви вже не будете зобов'язані нікому, включно з місцевими владами. Ваші стосунки з місцевою владою ви маєте якось переформатувати дуже так. Ви маєте знати, що перевага на вашій стороні. Це абсолютно точно. Наскільки кожен з вас залежить від місцевої влади, це вже ваші стосунки, які складалися роками. Виходьте з них, бо рано чи пізно так станеться. Ви, да, вам може легше, ви будете диктувати місцевій владі, як працювати.
Мені легше.
Вони змушені будуть, ну, вони не зможуть від вас нічого вимагати. Ось так. Ви будете вільнішими, це правда. А е, те, що, те, що на ваш погляд має бути винесено на всю країну, те, що стосується регіону, це вам вже вирішувати. Вашим колективам і вам, а не місцевій владі, яка вам диктувала досі, усім нам. А ось оце точно зміниться з першого. А решта будемо працювати. Що ми маємо зробити наступними кроками технологічними, що ми маємо, яку ще інформацію ми маємо отримувати від кожного від себе, і додати її, і об'єднувати її, і працювати. Зараз буде.
Річ в тому, що ми.